Отже, склад «Динамо». Перший номер Олександр Шовковський, другий Олег Лужний, капітан команди, третій Олександр Хацкевич, четвертий Олександр Головко, п'ятий Владислав Ващук, шостий Юрій Дмитрулін, сьомий Олексій Герасименко, восьмий Валентин Белькевич, дев'ятий Андрій Гусін, десятий Андрій Шевченко, одинадцятий Сергій Ребров. Почесний президент футбольного клубу «Динамо Київ» Григорій Суркіс, головний тренер Валерій Лобановський, тренери Анатолій Пузач, Анатолій Дем'яненко, Олексій Михайличенко та Михайло Михайлов.
Отож, першими здобули право вести м'яч львівські Карпати. Зараз його перехопили київські динамівці. А зараз про склад господарів сьогоднішнього поля львівські Карпати. Перший номер воротар Богдан Струнцицький, другий Олександр Євтушок, третій капітан команди Олександр Чижевський, четвертий Сергій Мізін, п'ятий Юрій Беньо, шостий Микола Закотюк, сьомий Любомир Вовчук, восьмий Євген Назаров, дев'ятий Олександр Паляниця, десятий Іван Гецько і одинадцятий Роман Толочко. Головний тренер команди Степан Юрчишин, тренер Андрій Карімов, президент клубу Ярослав Грицюк.
Отже, господарі поля, тобто львівські футболісти, зараз наблизились до штрафного майданчика динамівців, щоправда, невдало розпорядилися м'ячем і контратакуючі дії.
Правим флангом атакує Назаров, передача на Толочка, простріл у штрафний майданчик, Олександр Паляниця, Гецько, однак було положення поза грою.
Але навіть аналізуючи, аналізуючи цей епізод, ви бачите, підвівся із свого місця головний тренер Карпат Степан Юрчишин. Треба сказати, що дійсно комбінація, подивіться в повторі, як діяли львів'яни, комбінація Карпат була досить таки чіткою. Ну що ж, положення поза грою. І якби, ну, буквально два-три кроки назад ліберо. Коли вперше я побачив це у «Динамо» на одному з виїзних матчів, але зараз, вибачте, в атаці Андрій Шевченко, вдасться приборкати м'яч Андрієві, обігрує одного, другого суперника, удар по воротах, ні, це була передача. Що ж було насамперед для суперників підключатися до атаки і от там в передній лінії створювати чисельну перевагу. І ви знаєте, в тих матчах, коли от такий тандем виходив на поле, тандем вільних захисників Герасименко-Ващук, ми раз по раз бачили, як той або інший футболіст цієї пари підключався до атаки. Другий кутовий в матчі подають львів'яни. Небезпечно м'яч на куті воротарського майданчика, ну і тут уже видно, кидатиме прямо у штрафний майданчик. А тут є гравці в складі Карпат, які вміють діяти на другому поверсі. Той же Іван Гецько, Олександр Паляниця.
Він не дістав.
А ви, шановні друзі, шановні телеглядачі, певно, чуєте, як коли атакують Карпати, як їх підтримують оті вболівальники.
Зараз знову з м'ячем київські динамівці, капітан команди Олег Лужний на Андрія Гусина. Гра точиться через центр поля. Пас на Андрія Шевченка, дістає м'яч, передача, однак дещо не вийшла.
Говорив про те, що Василь Мельничук вперше проводить фінальний поєдинок. А є у нас арбітр в українському футболі, якому надавалася... Ось зараз, вибачте, небезпечний момент. Ну, Сайда. Майже всі польові гравці київського «Динамо» на половині поля суперників. Була навісна передача. Сергій Ребров бив Чук. Буде навісна передача. Не зовсім вдало зіграв Роман Толочко з м'ячем динамівці. На високій швидкості вони йдуть вперед. Діагональна передача на Андрія Шевченка. Шевченка зупинити можна, але лише з порушенням правил. Як це зробили зараз львів'яни. І що буде, очевидно, так, цілком справедливе попередження. Жовту картку побачив Микола Закотюк. Лише ціною такого порушення правил, ви бачите, в повторі львів'янам вдалося зупинити прорив Андрія Шевченка. Шевченка, якого сподіваються зовсім скоро бачити в своїх лавах представники міланського клубу «Мілан». Ну, не буду запевняти, що саме в цьому клубі продовжить свою кар'єру Андрій Шевченко. Можливо, в іншому, а можливо і в «Динамо». Все буде вирішувати президент клубу сам Андрій Шевченко після закінчення сезону дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. А динамівці Києва зараз виконують штрафний удар з місця лівого інсайду. Це удар по воротах, і м'яч влітає в сітку воріт львівських Карпат на сімнадцятій хвилині. Індивідуальні дії Андрія Шевченка, які призвели до штрафного удару. І от ви бачите вболівальників київського «Динамо». Подивіться в повторі. Вболівальники вітають перший успіх цієї зустрічі. Так, ніхто не торкнувся м'яча в цьому епізоді, і рахунок став один нуль на користь гостей київських динамівців.
І знову Андрій Шевченко забив такий самий гол, як він забивав і у Єврокубках, майже з тої самої точки, і в матчі національного чемпіонату.
Таких зірок. Так от якось Валерій Васильович Лобановський сказав: Андрію, ну ти забиваєш голи і з близької відстані, і після індивідуальних дій. А чи не слабко тобі виконувати штрафні? Ну, Андрію цього тільки треба було. Зараз в атаці динамівці і рахунок стає два нуль на користь київського «Динамо». Ну що ж, приголомшені дещо невдачею дві хвилини тому львів'яни пропустили ще одну вразливу атаку гостей, і динамівці роблять рахунок два нуль. Ну, це вже солідна перевага, це вже досить таки серйозна заявка на перемогу. Тут явно провалилися в захисті львівські футболісти, ви бачите в повторі. Сильний удар, ну до воріт було метрів тринадцять, і на цей удар Сергія Реброва, мабуть, Богдану Стронцицькому нереально було зреагувати так, щоб відбити.
Шановні глядачі, перший.
Ви пам'ятаєте, і штрафного. Так, незважаючи на те, що така перевага у динамівців, львів'яни втрачати то їм вже нема, і, можна сказати, їм від межі поля, не ризикуючи, оскільки дуже багато динамівців було на їх половині поля. Ще одна атака. Сергій Ребров обіграє трьох суперників? Ні.
Квадратному метрі обіграв двох, однак не пощастило з третім, хоча була дуже слушна нагода, аби забити третій гол. Львів'яни дуже активно розпочали цей матч. Нічия нуль нуль. І попереду ще матч у Львові в червні місяці.
Першу заміну готують тренери Карпат. На ваших екранах чотирнадцятий номер. Це Володимир Вільчинський, захисник, один із найдосвідченіших у складі Карпат, ну, найдосвідченіших за віком. Йому тридцять два роки. Володимир Вільчинський, номер чотирнадцятий. Зараз війде у гру
До речі, Олексію, він виступав тривалий час за футбольний клуб Львів, яка є фарм-клубом зараз Львівських Карпат. І ось з цього чемпіонату дуже добре себе показує і дещо запанікували львів'яни у захисті. М'яч перехоплює Андрій Гусін, наближається до воріт і чисто в нього відбирають м'яч Вільчинський, який вийшов на заміну. З м'ячем був Андрій Шевченко.
Богдана Стронціцького.
Звичайно, це дуже добре, що київські динамівці сьогодні у чудовій формі. Звичайно, всі ми сподіваємося, що вона залишиться на такому ж рівні у, на найближчі дні, оскільки національна збірна України буде проводити важливі матчі відбіркового чемпіонату світу. Отож, запрошуємо вболівальників відвідати матч між національними збірними командами України та Андори, які
В другому таймі, враховуючи спеку, яка зараз у Києві майже тридцять градусів, чи вистачить сил у футболістів? Зараз Сергій Ребров увійшов в штрафний майданчик, але втратив м'яч. Ну, на мій погляд, дещо розгубилися львівські футболісти в останні хвилини, пропустивши два м'ячі. Положення поза грою у Андрія Шевченка.
лицеву лінію воріт Олександра Шовковського.
Зараз на ваших екранах ви бачите керівники нашого футболу. Праворуч це прем'єр-міністр України, президент Федерації футболу України Валерій Пустовойтенко. В центрі віце-спікер Верховної Ради України Віктор Медведчук і ліворуч від нього почесний президент футбольного клубу «Динамо Київ», народний депутат України Григорій Суркіс. тридцять два роки. Ну, такі і львівські футболісти. Передача на лінію штрафного майданчика. Сергій Ребров вів боротьбу за м'яч. Шувався поруч із партнером, одержав передачу у відповідь. Попереду динамівців Сергій Ребров. От передача на Реброва. Точна передача. Тут потрібна техніка Сергієві для того, щоб обіграти суперника. Передача на Андрія Шевченка. Зустрічі на високих швидкостях. Ну а зараз фізичні, значно вищі фізичні кондиції динамівців вдаються в знаки. Андрій Шевченко в оточенні трьох суперників. Одного обіграв, другого обіграв. Виходить на побачення з Богданом Стронцицьким. І ще одного захисника обігрує Андрій Шевченко.
Б'є не сильно і віддамо належне і майстерності Богдана Стронцицького, незважаючи на те, що удар у Андрія Шевченка не вийшов. Все-таки Богдан зреагував вдало на цей постріл Шевченка і врятував свою команду. А як буде в цьому епізоді? В цьому епізоді м'яч влітає в сітку воріт, але після того, як боковий у тому шестирічної давнини матчі фіналу Кубка України «Динамо», як ви пам'ятаєте, виграло у Карпат. Зараз львів'яни знову в атаці. Небезпечна прострільна передача. Що скаже арбітр? Арбітр показує, що все було в рамках.
Зараз чергова атака львівських Карпат. Правим флангом передача у штрафний майданчик. І захисники київського «Динамо» вибивають м'яч. Львів'яни продовжують його утримувати. Знову м'яч.
Сьогодні грають у фіналі, а потім вони, йдеться не тільки про Хацкевича і Белькевича, а також про Володимира і Михайла Маковського, вирушать до, додому, до Білорусі і зіграють за свою національну.
Також не найсильнішому складі відсутній Володимир Шаран, добре відомий і львівським вболівальник, київським вболівальникам. Зараз чергова атака. Сергій Ребров бив і надійно зіграв.
Він постійно відчуває біль у суглобі. Так от Сергій Ковалець перед матчем сказав, що певно я у другому таймі зможу в третьому для себе фінальному поєдинку. І, як знати, може львів'янам і вдасться переломити хід поєдинку і е, привести додому омріяний приз Кубок України. Поперед...
Атакували футболісти львівських Карпат. Грубо збили на підступах до штрафного майданчика Олександра Паляницю. Десь буквально за метр до лінії штрафного майданчика.
Неправий тут був Владислав Ващанам і львів'янам. За три з половиною хвилини до закінчення першого тайму у львів'ян з'явилася ну, одна із нечисленних у першому таймі, але все-таки нагод для того, щоб забити бодай один гол до, пере... до перерви. Небезпечний був,
Такі передачі з лівого флангу були близькі і Олександр Євтушок, і Олександр Паляниця, однак не дотягнулися до м'яча. До того ж, захисник київського «Динамо» зачепив його, м'яч вийшов на кутовий. Знову подає Роман Толочко високому стру...
пасовуючи м'яч у середній лінії поля. І от передача на Олексія Герасименка, підключився до атаки ліберо «Динамо», а в атаці Герасименко, ви знаєте, колишній форвард, вміє діяти. От як зараз двох суперників обігрує, утримає м'яч у себе Герасименко. М'яч виходить за межі поля.
До завершення
Практично без перешкод, бив метрів з тринадцяти, рахунок став два нуль. Ну, як в таких ситуаціях киянина. А це тренерський штаб київського «Динамо» Валерій Лобановський, Анатолій Пузач. Анатолій
зараз перерва.
рахунок матчі відкрив Андрій Шевченко. Блискучим майстерним ударом зі штрафного. Третій номер Олександр Хацкевич. Четвертий Олександр Головко. Триває атака динамівців. Андрій Шевченко. Буде удар по воротах. Під гострим кутом вже перебуває форвард динамівців і нагоду для того, щоб пробити по воротах Богдана Стронціцького Андрій Шевченко втратив. Ну а потім уже самі їх суперники київські динамівці. Ну а потім уже, особливо після того, як динамівці забили два м'ячі, значно активніше діяли тільки динамівці. От вони мали ще одну слушну нагоду. І Ващук, і Герасименко підключалися до атак своєї команди, допомагали форвардам. Львів'яни перехопили м'яч, хороша передача. А коли ми, шановні друзі, виходили на футбольні майданчики, щоб вибороти перемогу над друзями-суперниками. Традиції масового дитячого футболу завжди були притаманні нашому суспільству, і дуже приємно, що з ініціативи Федерації футболу України та Асоціації аматорського футболу України в минулому році розпочалося відродження дитячих змагань на призи клубу «Шкіряний м'яч». дев'яносто дев'ятий рік може стати роком справжнього відродження масового дитячого футболу. От посудіть самі, тільки в першому етапі змагань шкіряного м'яча взяли участь вісімнадцять тисяч команд. Майже вісім тисяч з них виборювали звання переможців районних турнірів. Такий масштаб змагань – результат наполегливих зусиль багатьох міністерств, відомств та громадських організацій. Не останню роль відіграє і авторитет президента. Виконували от такі стандартні положення. Стінка досить таки солідна із шести гравців Карпат. Ну, от зараз арбітр пропонує львівським футболістам відійти. Порахував дев'ять метрів. Ну, нарешті все готове для того, щоб динамівці виконували штрафний. Розбігається Андрій Шевченко. Удар Шевченка в стінку. Триває атака динамівців. Андрій Гусин перевів м'яч праворуч на Олега Лужного. Навісна передача. Удар Сергія Реброва. Яка ситуація зараз була біля воріт Богдана Стронціцького? Сергій Ребров бив і влучив поперечину воріт Карпат.
У команді «Карпати» заміна. Замість Любомира Вовчука номер сьомий грає Михайло Луцишин, номер тринадцятий.
Подивіться в повторі цей епізод. Перестрибнув свого візаві захисника Карпат Сергій Ребров, пробив головою, ну, з кількох сантиметрів, п'ятдесят.
В одній восьмій фіналу двічі зустрілися з маріупольським «Металургом».
Вибач, Василю, вибач, Андрій Шевченко зараз у штрафному майданчику суперників. Ну, от намагаються витиснути форварда динамівців захисники Карпат, але утримує Шевченко м'яч.
Хороша передача. Потрібна навісна передача. І удар по воротах, удар в боротьбі. Ну, Андрію Гусіну не вдалося. У динамівців вони знову продовжують накочувати хвилі своїх атак на ворота Богдана Стронціцького. Не вдалося зараз Валентину Белькевичу.
Щастя на контратаках. Передача на Івана Гецька, однак захисники київського «Динамо»
Підтягуються навіть у другому таймі, підходять ще вболівальники, займають місця на трибунах красення Олімпійського.
зараз небезпечна, небезпечна атака львівських Карпат була і пробивав Олександр Євтушок. Надійно зіграв голкіпер київського «Динамо».
Уважно спостерігають за цим поєдинком. Праворуч на ваших екранах віце-спікер Віктор Медведчук. Поруч з ним народний депутат України, почесний президент футбольного клубу «Динамо Київ» Григорій Суркіс. Футболісти і повинні зіграти саме так, як повинні діяти форварди. Андрій Шевченко хорошу передачу зробив на Валентина Белькевича. Сергій Ребров. Одна спроба, а до другої вже з боку партнерів Сергія справа не дійшла. Черговий момент втратили київські динамівці для того, щоб збільшити.
Ковалець, власне, про те, що ми говорили, замінює Євгена Назарова і виходить на футбольне поле. Можливо, з його виходом щось додасться.
Дуже спекотно в Києві. Передача на лінію воротарського майданчика. Підступний удар. І м'яч залишає межі поля поруч. Сьогодні і пощастить вийти на футбольне поле у другому таймі.
Зараз м'ячем Сергій Ковалець проходить штрафний майданчик і у нього чисто відбирають м'яч. Щодо львівських Карпат, то у них на заміну може вийти ще один гравець, серед яких запасний воротар Олег Березь. Подача з кутового. І Олександр Шовковський відбиває м'яч, а його партнери переводять у Середню частину поля. Андрій Шевченко з м'ячем обігрує захисника Карпат і проходить правим флангом, обігрує ще одного, виходить на побачення з Богданом Стронцицьким і забиває свій другий, а третій гол у сьогоднішньому матчі. Отож три нуль попереду київське «Динамо». двадцять третя хвилина другого тайму.
Ну, шановні друзі, я не знаю, які там голи забиває Зідан, Рональдо та інші зірки світового футболу. Але ось такі голи, подивіться ще раз у повторі, який забив Андрій Шевченко, це почерк справжнього майстра, це почерк видатного футболіста. Марадона такі голи забивав на чемпіонаті світу, Пеле забивав такі голи і Андрій Шевченко. Ну, не знаю, можливо, зараз іще й зарано ставити на один рівень з Пеле і е, Марадоною Андрія Шевченка, але погодьтеся, що у нас дійсно в складі «Динамо» в українському футболі є зірка світового рівня. Андрій Шевченко робить рахунок три нуль на користь динамівців. І хоча до закінчення матчу ще дуже і дуже багато часу, гадаю, що динамівці комплект золотих нагород, який вони всьоме поспіль спроби львівських футболістів створити щось серйозне біля воріт Олександра Шовковського. Удар по воротах прикритий був і своїми, і чужими гравцями Олександр Шовковський, але удар був несильним і з м'ячем голкіпер київського «Динамо». Не поспішає він вводити м'яч в поле, надає можливість своїм партнерам, вибачте, в повторі атаку Львівський клуб «Одеса» чотири два
Буде реконструюватися стадіон СКА. Львівські Карпати також непогано виступають і в чемпіонаті. Зараз, щоправда, посідають третю позицію і в гострій конкуренції з Криворізьким Кривбасом також будуть боротися за бронзові нагороди. А зараз атака київського «Динамо» з м'ячем Валентин Белькевич на правому фланзі. Юрій Дмитрулін. Передача і до м'яча не дотягнув.
Білорусі. А капітан «Динамо» і збірної України Олег Лужний виконує штрафний з місця правого інсайда. Навісна передача, не став виходити з воріт і цілком слушно, адже Богдан Стронціцький.
До речі,
Валентин Белькевич, так, це Валентин Белькевич виконує кутовий удар по воротах. Бив Андрій Гусін, що на сьогоднішньому матчі присутні сімдесят одна тисяча вболівальників. Це рекорд у фінальних матчах розіграшів Кубка України. Дуже приємно, що футбол у нас здобуває все більшу і більшу популярність. Андрій Шевченко, черговий індивідуальний рейд. Ну подивіться, що він витворяє тут на полі, Андрій Шевченко.
Присутні. І сам Андрій Шевченко хоче порадувати своїх вболівальників і результативною грою, і фінтами. Всі ми це знаємо, як він це вміє робити і як він це робить.
Ну, футболіст, який все наполегливіше стукає до дверей основного складу київського «Динамо», який вже відзначався і в першій, і в другій команді в матчах.
Можливо, суддя хвилину другу додасть, однак великих зупинок не було. Зараз атакують львівські Карпати і збивають.
Раз по раз вболівальники, це повтор епізоду, коли було порушення правил. Раз по раз і вболівальники нагороджували футболістів за їх вдалі дії в цій зустрічі. Отже, заміна у складі київського «Динамо». Під п'ятнадцятим номером у гру вступає Сергій Кормільцев.
А залишив майданчик Олександр Хацкевич. Отож вже два російських легіонери на полі: Сергій Кормільцев і Сергій Серебренніков. Два Сергії. Побачимо зараз небезпечний удар Івана Гецька зі штрафного, який пробивав. Також непогано пробиває, можна сказати, у стилі Шевченка.
Крісел для спортивних та інших споруд, стадіонів, тенісних кортів, плавальних басейнів. Ціна крісел значно нижча е, тих, що пропонуються виробниками з-за кордону та їх аналогів, що мали е, вироблятися в Україні. Тому Федерація футболу України рекомендує керівникам організацій, які є власниками спортивних споруд, звертатись до С П «Україна Футбол Інтернешнл», відкритого акціонерного товариства «Пресмаш» та компанію «Юрол» із замовленнями. Нам приємно повідомити, що перші крісла мають надійти до Кривого Рога та в Одесу на стадіони, де грають команди цих міст. Штрафний.
Штрафний львівських Карпат, і знову до удару готується Іван Гецько. Мабуть, саме він буде пробивати удар. І Олександр Шовковський майстерно на кутовий. Небезпечно пробивав Іван Гецько. Отож, десь впродовж півтори-двох хвилин два небезпечні штрафні удари у виконанні Івана Гецька. Зараз кутовий удар подаватиме Роман Толочко.
Думаю, що у львів'ян є принаймні шанс для того, аби забити гол престижу. Звичайно, тридцять років Карпати володіли Кубком Радянського Союзу. Однак, схоже, сьогодні не їх день. Небезпечна атака, передача на лівий фланг і м'яч виходить від футболіста львівських. Можемо привітати киян зі здобуттям чергового Кубка України. Чергова атака і Андрій Шевченко прагнув майстерно перекинути м'яч у ворота Богдана Стронцицького, оскільки голкіпер.
Стали, але після цієї атаки динамівців Андрій Шевченко з м'ячем. Валентин Белькевич демонструє техніку Белькевич. Одержав передачу відповідь від партнера і навісна передача на кут воротарського майданчика. Олександр Головко з'явився там у штрафному майданчику Карпат. Вирішальної головної кубкової зустрічі.
Зараз кияни подаватимуть штрафний удар з кута штрафного майданчика.
Біля м'яча Олег Лужний, капітан динамівців, який проводить, певно, вже одну з останніх зустрічей у складі своєї команди, а виступає за київське «Динамо» Олег Лужний з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Навісна передача не зовсім точно і...
Саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Карпати також представляли Україну на міжнародній арені, поступившись у фіналі київському «Динамо». І ось
Ну ось і все.
фінальний свисток.
Так, Василю. Грає марш, марш на честь переможців. Київські динамівці стали володарями Кубка України дев'яносто дев'ять, з чим ми їх і вітаємо. Отже, здобувши перемогу над львівськими Карпатами з рахунком три нуль, відзначилися Андрій Шевченко, вісімнадцята хвилина, Валентин Белькевич, дев'ятнадцята і знову Андрій Шевченко, шістдесят сьома. Перемога три нуль. Динамо здобуває Кубок України. Ну що ж, на цьому ми закінчуємо трансляцію з національного спортивного комплексу «Олімпійський». Вітаємо динамівців з перемогою, вітаємо всіх киян і гостей столиці з Днем Києва і святом Святої Трійці. Любителів футболу запрошуємо п'ятого червня на Олімпійський підтримати національну збірну України у відбірковому матчі Євро дві тисячі проти команди Андори.